Це відео є випускним проектом щодо застосування штучного інтелекту в освіті та науці в рамках другої літньої школи підвищення кваліфікації ШІ плюс освіта плюс наука від Всеукраїнської громадської організації «Інноваційний університет». Нагадую, що відео є другим етапом, а перший очний проходив з тридцятого червня по друге липня дві тисячі двадцять третього року у Західноукраїнському національному університеті, місто Тернопіль, та складався з чотирьох модулів. Наше знайомство відбулось завдяки електронним візиткам. єВізитка – український стартап, який є сучасним сервісом для створення, обміну та збереження онлайн-візиток. Кожен українець безкоштовно може створити свою онлайн-візитку, яка замінить йому застарілі паперові візитки. Мета стартапу – візитки у смартфоні для сучасних українців. Створюється така візитка дуже легко. Реєструєтесь та заповнюєте відповідні поля, а далі просто ділитесь посиланням. Наступне, що так активно обговорювалось під час школи, це використання чату джі пі ті в освіті та науці. Довго не мудрствуючи, звернулась з питанням, як застосовувати штучний інтелект в освіті та науці. На що отримала відповідь, що штучний інтелект має великий потенціал для застосування та було запропоновано п'ять позицій по освіті і стільки ж по науці. Тоді я задала конкретизуюче питання, як використовувати чат при викладенні правових наук. Та отримала такі варіанти відповіді: поставлення питань і відповіді, кейси та сценарії, тестування та відстеження прогресу, система підтримки під час дослідження, навчання етиці та професійних стандартів, робота з документами, обговорення судових рішень. Спробую деякі з них. Ось мій досвід по створенню тестового питання. Скажу чесно, було багато спроб, перш ніж вийшло щось прийнятне.
А це робота з документами, де створювала правові документи, наприклад, договори, позови. А що вийшло? Дивіться самі. Підсумовуючи викладене, слід відмітити, що чат можна використовувати для створення планів занять, розробки запитань для оцінювання, генерації підказок, прикладів роботи та іншого. Звісно, будь-які запропоновані чатом завдання варто передивитись та проаналізувати, а тоді вже давати в роботу. Також чат навчає студентів працювати з новими технологіями, що підготує їх до майбутньої роботи. Використовувати штучний інтелект чи ні, обирати вам. В деяких моментах це хороший помічник, але важливо не перейти межу. У будь-якому випадку чат вартий того, щоб протестувати його бодай раз. Далі пропоную поговорити про Google Bard – розмовний генеративний чат-бот із штучним інтелектом, розроблений Google. Він був створений як пряма відповідь на зростання популярності чату джі пі ті. Барду я задала майже всі ті самі питання, що й чату джі пі ті, проте були і нові експерименти. Так, коли попросила проаналізувати судове рішення, то чат мені відповів: «Вибачте, я не можу надати вам юридичних порад, я можу надати вам інформацію про те, як знайти адвоката». Що тут сказати, навіть штучний інтелект розуміє, що іноді компетентну консультацію здатен надати тільки фахівець. Створюючи відео, отримала чергове запрошення на конференцію. І тут вирішила поекспериментувати, запропонувавши чату згенерувати ідеї щодо виступу на конференцію з права щодо знищення російськими окупантами культурної спадщини. Потім дала завдання написати тези на конференцію, а вже наступний пост стосувався наукової статті з тією ж назвою. Схоже, Bard не побачив особливої різниці між тезами та науковою статтею. Результат мені не сподобався. Наступне, про що хочу розповісти, це зображення матеріалу. Адже жодний виступ, чи то лекційна зустріч, чи конференція не обходяться без презентації, а ілюстрації, викладені в ній, додатково привертають увагу слухачів. Тому наступний сервіс, про який йтиме мова, це Midjourney. Зараз можна побачити на екрані канал, де кожен викладає свої картини та задані критерії для їх генерації. А це вже результати моєї творчості. Спочатку я експериментувала із власним зображенням та словосполученнями господарське право, господарські суди, економіка, а згодом задавала лише теми для ілюстрацій.
Враховуючи, що одна з майбутніх лекцій присвячена правовому регулюванню повітряного транспорту, то вирішила згенерувати літаки. Подивіться, як відбувається процес створення. Задаю критерії, а далі чекаю. Можна створити варіації на одне з чотирьох згенерованих зображень, а можна покращити існуючі. Для цього достатньо лише натиснути відповідну кнопку. Проте тут є певні нюанси щодо авторського права. Так у С Ш А винесли одне з перших рішень щодо авторських прав на створені ШІ зображення. Американський регулятор вирішив, що зображення в графічному романі, створені за допомогою системи штучного інтелекту Midjourney, не повинні були бути захищені авторським правом. Бюро постановило, що авторка роману «Зорі світанку» Кріс Каштанова має право на авторське право лише на ті частини книги, які вона написала і упорядкувала, але не на зображення, створені Midjourney. Яким чином піде українська судова практика, час покаже. А поки єдиний спосіб адаптуватися до появи програми штучним інтелектом – це впровадити принципово нові формати навчання. Очевидно, що типові реферати А І застосунки можуть виконувати дуже добре, тому такий тип завдань має доповнюватись іншими. Наприклад, викладаючи курс «Господарське право», пропоную студентам завдання згенерувати ідеї для стартапу за допомогою А І, проаналізувати та обрати найкращі з них. Це сприятиме розвитку творчих та аналітичних навичок студентів. На цьому мій випускний проєкт завершується. Все буде Україна!